Років тому назад мені було байдуже, що на людей, що на себе. Я був дуже поганою людиною і неодноразово хотів покінчити життя самогубством. І коли мені подарували Євангелію, моє життя змінилося. Бог мене спас, простив, звільнив від рабства гріха. Но найважливіше, я точно знаю, що коли моє життя земне закінчиться, я буду з Богом на небесах, я буду з Ісусом Христом, Його Царством. Тому що сам Бог обіцяє, кожен, хто покається і увірує, Бог дарує життя вічне. Це дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі. Дорогі люди, я розумію, можливо, комусь це набридло, комусь це не цікавить, але задумайтесь над тим, де ваша душа буде вічність. Душа є, Бог є. Коли вам скажуть погане слово, у вас не тіло болить, у вас душа болить. Коли вам скажуть добре слово, радіє ваше серце, ваша душа. Ісус Христос любить вас. Прийміть цю любов, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час був близький.